Ви коли-небудь відчували, що світ очікує від вас бути гучними і впевненими? А що, якщо ваша справжня сила у тиші? Сьогодні ми поговоримо про книгу Сьюзен Кейн «Сила інтровертів. Тихі люди у світі, що не може мовчати», і дізнаємося, чому тихі люди можуть бути надзвичайно впливовими. Автор книги, Сьюзен Кейн, досліджує силу інтровертів і показує, що тихі люди мають унікальні сильні сторони, які часто залишаються непоміченими у світі, орієнтованому на екстравертів. Сила слухання. Інтроверти – чудові слухачі. Вони не перебивають і не намагаються привернути до себе зайву увагу. Замість цього вони уважно спостерігають, помічають дрібні деталі і часто бачать те, що інші пропускають. Саме тому інтроверти краще розуміють співрозмовників і знаходять більш глибокі, нестандартні рішення. Глибока концентрація. Тихі люди мають здатність повністю занурюватися в завдання. Вони можуть працювати довгий час без відволікань, і саме ця особливість допомагає їм створювати справді якісні результати. Часто завдяки цій зосередженості народжуються нові ідеї або навіть унікальні винаходи. Якісні стосунки. Інтроверти зазвичай мають менше друзів, але ці зв'язки набагато міцніші. Вони цінують глибину, щирість і справжнє розуміння замість поверхневих знайомств. Саме тому дружба чи партнерство з інтровертом часто стає особливо надійним і значущим. Використання внутрішніх ресурсів. Самотність для інтровертів – це не ізоляція, а місце сили. У тиші вони заряджаються, знаходять нові ідеї і приймають обдумані рішення. Автор книги нагадує, справжня сила може бути тихою, але вона впливає набагато глибше, ніж гучні слова. Не треба бути гучним, щоб бути важливим. Особисто мені ця книга допомогла зрозуміти, що внутрішня тиша – це не слабкість, а ресурс. Вона корисна всім – інтровертам і екстравертам.